Добрий вечір, друзі! Слава Україні, слава нації! Робота над сорочкою триває. Вишивається з величезним задоволенням і з найкращими побажаннями. Як ви бачите, я вже сформувала низ в одній стороні, як я планувала, зрізала кут, і в мене вже відшита перша зірочка та зроблені цеглинки. І ось я дійшла до мережки, буду робити мережку на другій стороні. І от, власне, про цей момент я хотіла вам розказати. У мене мережка, яка виконана посерединці, ось тут, у мене ниточки закріплені качалкою. І ось тут качалка виглядає так доволі гармонійно, вона не кидається в очі і вона плавно переходить в основний взір. З цієї ж сторони таку саму качалочку на 13 ниток я не хотіла робити, а хотіла, щоб все це було так сходинками і так плавний був перехід до ось того завершення такими кутиками. І от як я вийшла з ситуації. Я ниточки для мережки надрізала ось в цьому положенні, обережно їх витягнула, і ви бачите, що в мене є дві пари, по дві ниточки. І тепер я ці ниточки закріплю на вивороті під отими стібками. І, до речі, я так само робила і наверху. Зараз я вам покажу. От в мене немає жодної качалочки, а просто завершення мережки. І я аналогічно, десь, мабуть, от звідси я починала обережно витягувати ниточку, щоб вони такі були цілі, гарні, не пошкоджені. А далі я їх закріпила під вишитими стібками. І ось це виворіть. Це і все дуже надійно і міцно закріплено. Так само буду робити і ось тут. Так, все, іду працювати. Я перейшла на другу сторону і відшила взір в межах пялиць. І от поки я не зробила контур штапівку цією темною ниткою, я хотіла показати, який вигляд має вишивка білим по білому, тобто без ось цього контура. Можливо, комусь до вподоби саме такий варіант. І також показати виворіть. Ось він. Намагаюся не робити жодних переходів, але вони у мене є, і зараз скажу, чому дозволяю собі це робити. Переходи є такі видимі у мене лише на зірці. Ось ці чотири ромбики маленькі навколо зірки я вишиваю окремо, тобто в мене нема переходу від гілочки восьмикутної зірки до ромба, а саму зірку вишиваю одночасно.
Тобто, для прикладу, я відшила ось цю гілочку, попід стібками я вернулася вниз, далі відшила ось цю гілочку, і перехід я роблю до оцих одиночних хрестиків. Давайте я вернуся на лице. Тобто до отих одиночних хрестиків я дозволяю собі робити перехід. І до цього центрального одиночного хрестика. А також у мене є переходи між частинами ось цієї восьмикутної зірки. Чому я це роблю? Насамперед, переходи невеликі, тут буквально на 3 ниточки. Це перший момент, а другий, мабуть, найважливіший, те, що потім зірка буде обшиватися штапівкою, такою темною ниткою. І все це буде заховано. А вже штапівку я роблю окремо навіть для оцих одиночних хрестиків. Тобто я не роблю перехід темною ниточкою до хрестика і не повертаюся. А я заправляю нову ниточку і кожен оцей хрестик я обшиваю. Так, зараз дороблю штапівку на оцій другій частині і покажу вам повністю відшиту нижню частину погруддя.